В наших серцях, Ісус даруй нам мир, даруй нам мир в наших серцях, Ісус, завжди поруч з нами будь завжди поруч з нами будь І твій мир Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Царь Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси все наповняєш, скарбнице благи, життя, подателю, прийди все лися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята, Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости, беззаконня наші, святий завітає зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. У Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь, Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсяк, час, і повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося Христові, цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські, зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою його. Бистрі та чиї ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї вона не порушиться. Бо може їй Бог рано в досвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля. Господь, сили, з нами, заступник наш, Бог Якова. Прийдіть і побачите діла Господні, які чудов чинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, Потрощить він лук і зломить зброю, спалить щити вогнем, заспокойтеся, пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь, сили, з нами, заступник наш, Бог Якова, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині повсякчас і на віки віків. Амінь Аллилуйя,луя, слава Тобі Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Божа. Господи помолімся, Господи, помилуй. Завірся, сходи, Христа, миру сього, святу святий Боже, церкові з'єднання всі, Господеві, помолімося, Господи, помилуй. Це святий храм святих, що з вірою, мловінням і страхом Божим, коди до нього, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Це святий Селенського, архерея Лео і заблаженнішого патріарха нашого святослава, і за богу любивих єпископів наших, Кириосипа, Кирстепана, Кир Андрія, чисте Пресвітерство, Христе де яконство, за весприча для Дім Господеві помилімся. Господи, помилуй. За пообережений народ, наш заправління, все військо Господеві помилімся. Господи. Вчинити силу вірних Твоїх і укріпити дисницю їх місця місті сили Твоєї, і перемогу над супостатами нашими, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Що подати ослабну, не і переможну силу, і мужність, Христа імени тому воїнству на перемогу над ворогами, і супостатами, і всіма нападками, і Господеві помолімося. Господи, помилуй. Щоб сповнити сором і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб господні, гнав їх і вражав, Господві помолівся. Господи, помилуй, щоб вислухати крик, святої церкви Твоєї зіткані до новірців наших, і щоб із істиння життя, полонене в рами, і супостатами рабів його, які печалі, й скорботу до нього взивають. Господи, ви помилімся, Господи помилуй. Запису тися на від усякої скорботи, гніву, біди і нужди, Господи, ви помилімся. Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, корди нас, Боже, твоєю благодатью. Господи, помилуй. Прису причисту, приблагословенного славного диреця нашому родицю і приснаді Марію. Засіма святи, святими, пом'янувших самих саме один одного, і все життя наше, Христово віддаймо. Тобі, Господи. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Бог Господь. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Повідайтеся, Господеві, бо він благ, бо повік милість Його. Бог Господь явився нам. Благословен хто йде ім'я Господнє. обійшовши, обступили мене іменем Господні, протистояв я їм. Бога Господь, явився нам, благословенних ім'я Господнє. Омрожити буду і повім діла Господні. Богу. Господь явився нам, благословен, хто той в ім'я, Господнє Кам хто Камінняким знехтолибодівничі, Цей став головою вогла, від Господа стався він, і дивний є в очах наших, О, Господь явився нам. Благословен хто йде, в ім'я Господнє. спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє перемоги благовірному народові на супротивників даруй і Христом Твоїм охорони люд. Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків Амінь. За заступництво перед яким благовіємо, і з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими все оспівана Богородиця, утверди православних громаду. Спаси благовірних людей, укріпив справедливості правління їх і подаєм з небес перемогу, бо ти Бога породила Єдина єдино Будьмо важні Людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром Воздайте, Господи, сини Божий, воздайте, Господи, славу і силу. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх мир. Мудрість. То Ефесян послання святого апостола Павла читання, браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби у піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, Отже, підперезавши правдою, бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги у готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А на ту все візьміть, щит віри, яким здолаєте згасити усі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом, спасіння і меч духовний. Тобто слава Божи, мудрість. Але мудрість прості вислуга на Святого. Марка святого Євангелія читання, слава тобі, Господи, слава тобі, вонь вожні. Сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже ці горі. Двигнеся і кинься в море, та не сумніватиметься у своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому і кажу вам: усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець ваш, який на небі прости вам провини ваші, коли ж ви не простите, і отець ваш, що на небі не простить провин ваші. Слава тобі, Господи, слава Тобі! Помили нас, Боже, з великої милості, твої молимося, ми вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимо за святішого селенського Хрила Попоримського, і за блаженнішого Патріарха нашого Святослава. І за болю єпископів наших, кер кер Степана, Керстепана Андрія, за тих, що служать і послужили святому храмі, і за всіх наших духовних, і всіх во Христі братів і сестер наших. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ще молимось за побережений народ наш, за правління, за все військо. Господи, помилуй. На постріли повай мене зброя наша, врятуй нас, Господи, але допомоги Твої самоготній просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я і вірно прикликаючи, земління молимося в Господи, милостиво на вислуга і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Такисниковірник пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед творив наших, пошли звисити руку Свої впоконі, христолюбе воїнство нашому, віддай їх, молимось милосердні Господи, вислухай і помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава в землі нашій посильно молимось тобі, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, повання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико дорігів наших, і помилуй нас, бо милостиві люди, не любить Бог, єси тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Ам. Іще приклонивши голови, Господи мій помолівся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, Боже сил, Боже спасення нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса. Зглянься у милості і щедротах на смирення рабів своїх, і чоловіколюбно вислухай, і помилуй нас. Ось бо вороги наші, зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні в покаянні і зумилення. Молимося, Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наші, і збави нас ради імені Твого Святого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає і збавителі, і Спасителя. Радше, хай пізнають всі народи, що ти єси Бог нашими люди Твої, силою Твоєю бережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненавизники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи, Боже, Спасителю, наш сило і упокоєння, і заступниче наш. Не згадай беззаконні неправд людей Твоїх і не вернися від нас у гніві Твоєму. Але в милості і щедротах посяти смирених рабів Твоїх, що припадають до Твого блага утроб'я. повстань на поміч нам і оберни нечистиве зухвальство їх на страх і втечу, Христолю, Мож воїнство нашому, подай у сильні відвазі і мужності погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив, покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх. І в день праведної відплати Твоєї подай вінці не тлінні їм, бо Ти єси заступник і переможі, і спасіння всім, хто на тебе уповає, і тобі славу воссилаємо, Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Тиснішо від херовимів, і незрівнянно славнішої від Серафимів, що без затління Богослава породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Благослови! Христос істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, преподобних і богоносців і всіх святих, і спасе нас як благий людинолюбний. Дякую всім за спільну молитву. Нехай за цими нашими молитвами Господь дарує нам перемогу і справедливий мир. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Даруй нам мир, даруй нам мир в наших серцях Ісус, завжди поруч з нами будь завжди поруч з нами будь І твій мир поміж нами